Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про ліхтарик Nitecore E D C тридцять один, наданий для огляду офіційним дилером Nitecore в Україні. Посилання в описі до відео і там же є промокод на знижку. Основні характеристики: три тисячі п'ятсот люменів, триста вісімдесят метрів, два метри падіння і два метри занурення у воду. Акумулятор вбудований ємністю три тисячі вісімсот міліампер годин, заряджання через порт ю ес бі Type-C. Комплект поставки досить традиційний. Інструкція, гарантійка, кабель ю ес бі Type-C, тімляк та сам ліхтарик. З відмінностей цього разу на корпусі на упаковці є римовка, нагадування, що ліхтарик заблоковано, його треба розблокувати перш ніж вмикати. Тімляк традиційний з фастексом фіксування довжини петлі, відмінний від моделі E D C тридцять п'ять, де був паракорд з пластиковим карабіном. В інструкції особлива увага приділяється тому, як закріпити тімляк на ліхтарі. Основні режими ліхтаря, розміри та основні фішки. Традиційно для Nitecore присутній розділ на українській мові. Ліхтарі серії E D C. Ліхтарі серії E D C – це ліхтарі, так би мовити, для самозахисту, коли нам необхідно когось осліпити. У них швидкий доступ до максимальних режимів, і вони мають такі часом тактичні, тактичний вигляд, а часом такий досить цивільний, як, зокрема, як E D C двадцять сім та двадцять дев'ять. Якщо порівнювати тридцять першу модель з тридцять п'ятою, вона значно компактніша, але зберегла основні риси тієї моделі. Головна відмінність тридцять першої моделі від тридцять п'ятої – використання вбудованого акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят ємністю три тисячі вісімсот міліампер годин, що дозволило зменшити її габарити. Довжина сто тринадцять і два міліметри, голова, гол-, діаметр голови двадцять три, хвостовий діаметр двадцять два і шість, а вага з кліпсою всього сто грамів. Як і в E D C тридцять п'ять, кліпса може бути знята. Порт зарядки тепер ховається просто за заглушкою над поворотним кільцем, як в тридцять п'ятій моделі. Присутній механічний вимикач блокування. Кнопка в хвості розташована так само, має два положення: напівнатискання і повне натискання, а індикатор заряду перенесено в хвіст ліхтаря, а не на бічній стороні, як в тридцять п'ятій моделі. Також, на відміну від тридцять п'ятої моделі, тут немає ударних кромок з нержавіючої сталі. Щоб показати вам наочну відмінність розмірів, ось тридцять п'ята модель Бачимо відмінність хвостових частин. Розташування порта зарядки схоже, але кришки у них різні. Кнопки розташовані однаково, але ударна кромка тридцять п'ятої моделі більше закриває її, в той час як в тридцять першій кнопка більше виступає. І головна частина з ударною кнопкою в три-, кромкою в тридцять п'ятій моделі і просто алюмінієва в тридцять першій. В ліхтарі використовується дев'ятикристальний світлодіод, центральний кристал та вісім додаткових по периметру. Центральний відповідає за хотспот, а бокові за додаткове бокове світло. Всі разом вмикаються і дають максимальну яскравість три тисячі п'ятсот люменів. Керування ідентичне тридцять п'ятій моделі, розблоковуємо механічний вимикач, положення вниз, натискаємо кнопку на половину і вмикається режим тисяча п'ятсот люменів, триста вісімдесят метрів далекобійність. Центральний тільки кристал працює. Якщо ми затискаємо кнопку повністю, вмикаються всі дев'ять кристалів, і це вже максимальний режим три тисячі п'ятсот люменів, триста тридцять метрів. Ліхтарик при цьому, відповідно, дуже сильно гріється, і робота цього режиму триває, поки ви тис-, натискаєте кнопку або поки не спрацює термозахист і не вимкне цей режим. Основні режими, щоб їх активувати, повне натискання на кнопку, вмикається режим, який ви останній використовували. Мінімальний режим – це п'ять люменів п'ятдесят сім годин двадцять метрів. При цьому, якщо ми будемо натискати на кнопку, у нас буде натискати і утримувати кнопку, у нас буде активуватись режим турбо і доступ до максимальних режимів. Коротке натискання активує наступний режим сімдесят люменів двадцять чотири години вісімдесят п'ять метрів, триста люменів п'ять годин і максимальний режим тисяча сто люменів чотири години і двісті метрів дальність. Nitecore E D C тридцять один, мінімальний режим, таке холодне світло. В хвості бачимо зелений індикатор режимів, мінімальний. В принципі, метрів на тридцять ми висвічуємо стовбури дерев, кущі, і проблем з цим нема. Коротке натискання міняє режим. Промінь досить широкий і зручно пересуватися, не засліплюючи себе, маємо засвітлену ближню зону та гарний промінь. Третій режим, четвертий, і вмикаємо U H I діоди. Це дальнє світло тисяча п'ятсот люменів, а це максимальний режим три тисячі триста.
Ну, дальній режим має місце бути, непогано проявляє себе, зменшується засвітка ближньої зони, як мені здається, а максимальний режим, ну, це дійсно когось сліпити. Для порівняння дістаємо E D C тридцять п'ять і дивимося його промінь. Він значно ширше. Мінімальний режим, мені здається, його більш слабкий. Мінімальний режим тридцять першого зліва, тридцять п'ятого справа. тридцять перший, тридцять п'ятий. Він значно ширше, але, як на мене, тут вже момент такий, що себе буде відігравати розміри, і вони будуть на користь тридцять першого, якщо ви використ-, плануєте використовувати його в кишені. От бачите, спрацював термозахист, і він у нас перевівся в менш яскравий режим. В ліхтарі використовується дев'ятикристальний світлодіод U H I двадцять Max, максимальна яскравість три тисячі п'ятсот люменів, а максимальна дальність до трьохсот вісімдесяти метрів. Заряджання ліхтаря відбувається через вбудований порт U S B Type-C. Порт закривається на заглушку. Заглушка двохкомпонентна, зовнішня частина – це пластик, внутрішня – це гумка. Відповідно, герметичність забезпечується на рівні. Під час заряджання ліхтарем можна користуватися, доступні всі режими, в тому числі турбо. Якщо порівнювати тридцять першу та тридцять п'яту моделі, то маємо відмінності в габаритах, обумовлені ємністю вбудованого акумулятора. Як на мене, ємність не така критична і завжди ліхтарик можна зарядити. Основні особливості ліхтарів дуже схожі: механічний вимикач, швидкий доступ до турборежимів та використання світлодіода U H I двадцять. Покористувавшись певний час ліхтарем E D C тридцять п'ять, можу сказати свої відгуки про нього і перенести їх на тридцять першу модель. тридцять п'ятий для мене великуватий. Так, він класно лежить в руці, але в кишені куртці він займає досить багато місця і досить громісткий. В цьому плані тридцять перша модель значно цікавіша. Ударні кромки вони дуже підкупають, додають дизайну і збільшують, як мені здається, впізнаваність ліхтаря. Механічний вимикач – класна штука. Він дійсно допомагає і забезпечує захист ваших кишень від того, щоб ліхтарик їх не пропалив. Бо тридцять п'ятий спокійно пропалює тканини типу Оксфорд та Болонь.
Кнопка, кнопка, звикаєш до неї, якщо покористуватися, ніяких проблем з нею нема. Індикатори заряду інформативні, також проблем нема. Кліпси зручні, широкі, глибокі, не злітають поки, проблем з цим не бачив. Світло. По світлу я маю певні зауваження. Так, у нас є класний далекобійний режим відносно, але ми не маємо можливості використовувати вісім додаткових кристалів як ближнє світло, як заливне. Вони використовуються тільки в одному максимальному режимі, що не є дуже добре, як на мене. Мінімальні режими прикольні, класні. Moonlight – це одна з фішок ліхтарів Nitecore, яка є майже в кожній моделі і використовується дуже часто. Вбудований акумулятор, я думаю, це не проблема. І якщо ліхтарик спеціально сильно не морозити, не перегрівати, то проблем з ним не буде. Також з відмінності тридцять п'ятої та тридцять першої моделей ми бачимо наявність в рефлекторі тридцять п'ятого датчика наближення. Хоча, як на мене, він працює дуже неадекватно і його наявність там викликає питання. Якщо вам потрібні ліхтарі з потужним заливним світлом та можливістю самозахисту за рахунок світла, то зверніть увагу на і ді сі серію. Саме в ній є ліхтарі, як такі досить цивільні і ді сі двадцять сім двадцять дев'ять, так і такі досить тактичні тридцять один та тридцять п'ять, які дозволяють швидко отримати доступ до максимальних режимів. І при цьому вони мають економні режими, які нам потрібні в повсякденному використанні ліхтарів. Якщо порівнювати і ді сі тридцять один з ліхтарями інших марок, то він досить компактний. Для порівняння Fenix ел ді тридцять з змінним акумулятором. І бачимо, що тридцять перший майже такий самий по габаритах, за рахунок того, що акумулятор вбудований. Але якщо порівнювати і ді сі тридцять один та ел ді тридцять, то у них абсолютно різні рефлектори, відповідно і різне світло. І ел ді тридцять має класичну схему режимів, перебирається все по колу, а в і ді сі маємо швидкий доступ до турбо. В порівнянні зі Skilhunt Mix сім Generation два, і ді сі тридцять один трішки більше, але у них різна оптична система, тір-оптика проти класичного рефлектору. Відповідно, за рахунок цього Skilhunt здається трішки менше. Окремо слід зауважити, що якщо у нас нема потреби саме в потужному доступі до якихось турборежимів, а нас цікавить саме далекобійність, то слід звернути увагу на модель Nitecore ем те два сі Pro. Вона теж на акумуляторі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, високий клас вологозахисту, але за рахунок свого рефлектору та нового діоду Отримуємо дуже класний далекобійний промінь з дальністю майже п'ятсот метрів в такому компактному корпусі. Відповідно, під кожні задачі свій ліхтар. Конкуренція – це добре, завжди є якісь нові технічні рішення, і кожен може знайти той ліхтар, який покриває його потреби. Ось так виглядає серія ідісі на фоні інших більш цивільних ліхтарів. З додаткових режимів керування ліхтарем можна відзначити ще один такий момент. Коли у нас заблокована кнопка, ліхтарик у нас не ввімкнеться і не реагує на активацію. Розблоковуємо ліхтарик, у нас доступні всі турборежими і основні для режими для користування. Якщо у нас при вімкненому ліхтарі затиснути кнопку і заблокувати ліхтар, то у нас буде режим швидкого доступу до турборежимів. При цьому у нас короткі натискання ніяк не активують ліхтар, а активується тільки при повному натисканні два режими тисяча вісімсот та три тисячі вісімсот люменів. Для того, щоб вимкнути режим, коли ми активуємо турборежими, нам треба розблокувати ліхтар і натиснути турборежим, після чого вимкненого ліхтаря заблокувати знов. Все, все, натискання кнопки у нас вже не активує цей режим. Можна заздалегідь собі запрограмувати цей режим, коли нам необхідно в заблокованому положенні швидко ввімкнути ліхтар. Так, в певних ситуаціях механічний вимикач сповільнює час активації та ввімкнення ліхтаря, але загалом він дуже потрібен в цих моделях, бо вони потужні і спокійно пропалюють тканини. Ось така модель Nitecore E D C тридцять п'ять, з одного боку простенька, з іншого боку дуже технологічна та просунута, яка дозволяє швидко активувати турборежими, має мінімальні режими, має порт ю ес бі Type-C для зарядки та двопозиційну кнопку, яка дозволяє керувати ліхтарем. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, посилання дивіться в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні!